Суверенна європейська Україна одна з перших виступала за те, що дійсно вибори президентські мають бути проведені як одні з перших, це 25 травня, тому що ми чуємо неодноразово заяви про те, що не зовсім легітимна влада сьогодні в Україні зі сторони Росії, тому саме вони не ведуть з нами переговори. І ні в якому разі зірвати вибори сьогодні не можна. Але ми маємо цілий ряд політиків, в тому числі від партії регіонів, які сьогодні мовляють один в один мовою Путіна. Вони закликають до федералізації, вони закликають до введення другої мови російської. Це говорить про те, що, можливо, є технології спільні Росія і партія регіонів для того, щоб зірвати вибори. Хоча моя особиста позиція, це для них буде кінцевим результатом їхньої партії, якщо партія регіонів буде створювати умови для зірвання виборів. Тому хочеться вірити, що подібні заходи закінчаться буквально сьогодні-завтра. І від партії регіонів буде видвинутий таки дійсно їхній кандидат. Я не знаю, хто там, які там схеми в них, хто збирається зніматися в чию користь, але
Це можливо, це можливо.
вибори мають бути проведені, і саме 25 травня це сьогодні те, що Україні необхідне.
Пане Олексій, коротко, прошу.
Партія регіонів мусить.